Минулого разу, як приїжджали сюди для збору інформації по сусідах, з цього будиночку виїхала машина Toyota Camry. Нагадую, що вона коштує близько півмільйона гривень. Ми пройшли буквально п'ятнадцять метрів, автомобіль пригальмував, і звідси вибігла жінка в дуже довгій спідниці, аж по кісточки. І почала ледь не нападати на нас, що ви тут ходите, що ви тут фотографуєте. Як виявилось, вона нас пізнала, бо читала в газетах про те, чим ми займаємося, почала вимагати видалити фото, яких в нас навіть не було цього маєточку. Потім ми вже дізналися, хто то. Під'їхало чоловік п'ять-шість, почали вимагати від нас видалити фотографії, яких і не було, хоча ми могли будь-які потім нас фотографувати, і дізналися, тут проживає батюшка. Машину батюшка каже, що подарили, а де ж взяли такий маєточок? Тут було ще цікавіше. Спочатку подарили квартиру, потім її продали і купили отаке. Це вони купили приблизно за двісті п'ятдесят-триста тисяч доларів, як казали очевидці, і вони в тому числі. Уявіть собі, яка то квартира має бути подарована батюшки за такі гроші, щоб її перекупити. Ось така дуже прикра ситуація. Плюс до того автомобіль Кемрі. І все абсолютно подаровано. В'їхали сюди приблизно два тижні тому, за словами сусідів, з ніким ще не знайомі. Дізнатися, який там приход у нього, де розташовується, ми, на жаль, не можемо. Але людина дуже не бідна. Як то кажуть, Бог дав. Але всі знають, Бог дав, Бог взяв. Буває всяке. От, от той сюрприз, який ми обіцяли, знаходиться за моєю спиною.
А де він служить, та батюшка?
Номер машини і ГАІ скаже, кому належить.
Не знаю, не знаю.
Номер машини.
Ну, якщо кажуть, що батюшка, а не піп, то я думаю, очевидно, що то патріархат московський.
Ну а кому он служит?
Нагадую вам, що московський патріархат є один із основних спонсорів подій на Сході, зокрема фінансування сепаратистів, то їхнє основне завдання зараз.
Ну як московский, то он все туда на Москву віддав.
Але, на щастя, дуже багато окремих церков переходить від московського до київського патріархату, обговорюється тим, що вони не будуть фінансувати сепаратизм в Україні.
Все на Москву.
Вони хочуть бути в нормальній, патріотичній українській церкві з українськими ідеями, а не примарними ідеями русько-татаро-монгольського миру.